Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, здавалося б, останньому їжаку, отому, який бігає по саду із начепленими на голки яблуками, кажуть, що ніби він такого не робить. Ну, будемо вважати, що це така гарна легенда для малих дітей. Але ж ми зараз будемо говорити не про малих дітей, а про дорослих, перестарілих чоловіків. Так. Ну, ось є дві держави: Сполучені Штати Америки і Московія. Дві держави. Так. Будемо вважати, ну, приблизно, що в них військовий паритет. Хоча війна в Україні це не підтверджує, що це там друга армія світу. Ну, мене цікавлять факти. Декого цікавлять слова. Ну, що б здавалося слова? Так написав наш геній, пророк і вчитель, в якого ми дуже погано вчимося, Тарас Григорович Шевченко. Так ось, ну, візьмемо так емпірично, що в Штатах і у Московії паритет військовий. Добре. Тепер звернемося до іншої частини мармізонського кордебалету, так би мовити. Це економіка. Ну, я ж вам тут триндю, це не я придумав. Так, я просто посилаюся на геніїв всіх часів і народів, так званих, що політика — сконцентрований вираз економіки. Так. Сконцентрований вираз економіки. Отже, Сполучені Штати Америки — це перша економіка, а Московія — це 11-та економіка. І скільки там? Ну, в 15 разів переважають Сполучені Штати Америки Московію і московитів-андрофагів. Ну, здавалося б. <laughs> <clears throat> Які, так би мовити, в тебе в руках, я маю на увазі пана Трампа, важелі для припинення війни. Ну, ти не хочеш розв'язання Третьої світової війни, тому ми військову оцю потугу залишимо за дужками. Так, залишається тоді економіка. Ну, так якщо в тебе є розум, і в твоєї команди є розум, і ви хочете щиро припинити навалу московитів-андрофагів, цих варварів 21 століття на Україну, отже, на Європу, так, то ти задієш економічні важелі, так, які всі в тебе козирі, в тебе на руках. Так, всі козирі на руках. Але ти чогось їх не застосовуєш. Ти язиком застосовуєш ці важелі проти Канади, там, Данії, ну я не знаю, проти ВОЗа, проти ООН. Ну, ВОЗа не того, що на якому їздять, так, а ВООЗа, як казав один московит, який прийшов до крамниці, так, і каже: "Дайте мені вождей", то продавець, а ці всі вожді, Сталін, Ленін там, і всі останні всякі Кагановичі, так, висять на стіні. Він каже: "Ну, вибирайте, яких ви хочете". А той йому відповідає: "Та не тех вождей, що вешать, а тех вожей, що управлять". Йому вожжі треба для того, щоб керувати кіньми. Так ось і тут. Ну, в тебе ж в руках всі вожжі, так, і всі козирі. В 15 разів більша економіка. Та ти можеш розчавити, так би мовити, але чогось не хоче. Чомусь не хоче. Чи то агент Кремля, і оті поїздки до Москви, вони ж даром не пройшли. Так. Чи то він, так би мовити, проблеми з головою. Ну, вік же ж уже ж зобов'язує. Ну, не знаю, якому їжаку не зрозуміло, що 80 років це вже, як би ти там не того, не випинався, але, ну, пора ж, говоря по-русски, честь знать.